В Олександрії 13 листопада розпочав роботу ресторан швидкого харчування «McDonald's». Першими відвідувачами стали вихованці центру «Джерело життя». Таким соціальним заходом МАК розпочав приймати відвідувачів. Заклад в Олександрії особливий тим, що перший на Кіровоградщині. Є й інші аспекти, зокрема розташування на одному з найдовших автошляхів України.
Унікальність закладу в тому, що він знаходиться саме в центрі України і на трасі М30 на проїжджій частині, яка дає можливість водіям впродовж свого шляху заїхати відпочити у закладі. Вони можуть зробити замовлення як на драйві, так і всередині закладу, відпочити або на території, або разом всередині закладу. І вибрати будь-яке меню, яке вони вподобають.
Завдяки відкриттю закладу швидкого харчування створили і нові робочі місця для олександрійців.
McDonald's турбується про місцеві громади і також дуже важливо, що надає робочі місця. З відкриттям цього закладу ми забезпечимо більше 80 робочих місць для наших містян і співробітників в Олександрії.
Перші відвідувачі, 26 вихованців «Джерела життя», оцінили гостинність. Цікаво, весело і смачно, а головне, що для дітей це був справжній сюрприз.
Зараз в залі діти із джерела життя. Це їм був сюрприз, вони не знали. Ми вже знали з вівторка і, як кажуть, зберігали це в таємниці. Вони дізналися в суботу вечором. Мабуть, не спали не всі, дуже чекали. Дуже дякуємо соціально активному бізнесу. Завжди раді, коли в нашому місті відбуваються якісь класні заходи, якісь заходи для дітей, про дітей. Ну, тому що найдорожче, що у нас є, це діти, і за ці посмішки можна багато віддати.
Від перших відвідувачів працівники ресторану отримали щире дякую.